Так, дівчатулечки, зараз я вам покажу, що я отримала. Я вже сьогодні вийшла на роботу. Дивіться, отримала дуже багато скінбустера. Це така класнюча річ. Це тільки дійсно, що це тільки в ін'єкціях. Скінбустер – це коли дуже плотний-плотний біоревіталізант. Якщо у вас немає часу на курс із 3-4 процедур, кожні там 14 днів, то ви робите один раз, два, три, в залежності від дуже сухої, в основному один-два. Це скінбустери, це дуже класна зшивка гіалуронової кислоти, яка вистачає на дуже-дуже довго. Тут спеціальна молекула гіалуронової кислоти, вона колиться безпапульно, ви собі прокололи, пішли гуляти. Дуже зараз популярна стала для тих, хто любить омолоджувати шию, у кого дуже-дуже суха шкіра. Зверніть увагу на дівчат, у кого суха шкіра, це ваша любов. Отримали губки. Нераміс люблю, він непогані губи робить, воздушні, легесенькі, в мене Нераміс, тому дуже багато довго ним працюю. Його люблять і хейтять, він дуже класний, але мені просто він вже надоїв. Але без нього не всі губки зробиш. На Нерамісі ми практично 99% працюємо на важких сложних губах, тому що його можна поставити по-різному, його можна зробити плоский бант, він не утяжеляє, тому без нього в мене в кабінеті ну, скучно, грустно, але я працюю тільки з оригіналом, тому що Нераміса дуже багато сірого, він стоїть копійки, а оригінал стоїть недешево, тому тільки оригінал. І звісно, що фірма Емет отримала популярні новинки, вони дуже-дуже люблять. Це колаген, дівчата. Колаген я взяла один на спробу собі, один на вітрину. Тому ось такі 30 саше, 10 тисяч тут активного колагену, тут вітамін С, біотин, цинк в активній формі. Тому всі, хто коляться, всі, кого ботулотоксин, всі, кого суха шкіра, всі, хто там ограничені, можете спокійно його пити, він не розрушить ваші, він буде прекрасно працювати. А дівчата, у кого ресурси нульові, хто, як я, тільки п'є каву на протязі дня, тому вам обов'язково потрібно відновлювати ті ресурси, які нам дають красу. Тому, якщо дівчата нічого не приймають, ми ж себе, так скажемо, трошечки обманюємо, що все буде добре. Насправді все буде добре тільки тоді, коли ми поповнимо свої амінокислоти, які, на жаль, не вирабатуються. Дуже багато отримала скули. Нагадую, в місті Одеса у нас приймає хірург, який відновлює повністю скулові зони, який працює з овалом, який працює на філерах, які не мають набряку, які ставляться глибоко по определенній техніці. Тому, будь ласка, у нас все в наявності вже пройшло. Ось є такий, який класний дає ліфтинг Restylane, але без набряку. Ну і звісно, що нуклеофілом працюємо нососльозну борозду, кому потрібно її підтягнути, але філером ми там не працюємо. Дуже багато дівчат знають чому, хто не знає, запитуйте.